На апаратній нараді особливу увагу приділили питанню освіти. Чому був зроблений саме такий вибір, пояснив міський голова Микола Нога.
Освіта – це найбільш вагома галузь, яка використовує найбільше бюджетних коштів в цілому за рік. Це наші діти, це майбутнє нашої громади. І я хотів би, щоб далі апаратну нараду вела Наталія Олександрівна і в питаннях інтеграції всіх галузей з освітою. Таким чином, щоб освіта шосткінська покращувалась, вона на, в області на одному з високих місць, і, і це позитивно, і оцінка обласного управління освіти позитивна, але треба поглиблювати цей процес. Треба навчитися вчити наших дітей в умовах війни.
Начальниця управління освіти Наталія Сергійко зазначила, що освітня галузь міста успішно розвивається і інтегрується в умовах сьогодення.
Мережа закладів освіти збільшилась з тридцяти п'яти до сорока семи. дванадцять закладів освіти розташовані в сільській місцевості, тридцять п'ять розташовані в місті. Треба сказати, що не всі громади зберегли мережу закладів освіти. Для порівняння, в Кролевці мережа закладів освіти зменшилась з сорока дев'яти до двадцяти одного, в Лебедині з сорока двох до двадцяти дев'яти. Тому позитивним є той факт, що в Шосткинській громаді збережена мережа закладів освіти.
Нині гостро стоїть питання підвезення учнів.
На сьогодні підвезення потребують чотириста сорок учнів. На балансі управління освіти знаходиться десять транспортних засобів, з яких три з початку війни були передані на потреби Збройних сил України, два потребують складного ремонту. Особливо гостро питання підвезення постало перед учнями Миронівського навчально-виховного комплексу, де замість двох автобусів наразі працює один. Ми звернулися з відповідним листом щодо придбання автобуса для Миронівського ен ве ка до Сумської обласної військової адміністрації. Поки питання вирішується, уклали договір з перевізником щодо підвезення сімдесяти шести учнів.
Наталія Олександрівна розповіла, скільки дітей, що мешкають у місті, навчаються у сільських школах.
Інтеграційні процеси напряму впливають на зміст освіти. Сьогодні, на щастя, учні і батьки не прив'язані до закладів освіти, які розташовані за їх місцем проживання, тому можуть обирати як заклади загальної середньої, так і позашкільної освіти. З початку війни значно збільшилась кількість учнів, які їздять на навчання з міста до закладів освіти сільської місцевості. Це сто сорок три дитини. Натомість з села до міста приїздять на навчання двадцять дев'ять дітей. Щодня сорок одна дитина приїздить з сільської місцевості для занять у гуртках позашкільної освіти, які знаходяться в місті Шостка.
Ще одне важливе питання – навчання в умовах війни – це наявність укриттів.
В закладах освіти Шосткинської громади Облаштовано і успішно функціонують одинадцять протирадіаційних, п'ятнадцять найпростіших укриттів, чотири укриття орендуються. Тривають ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти три, сім, закладах загальної середньої освіти, школа-ліцей вісім, десять, центр естетичного виховання «Зірка».
Нині триває будівництво укриття поруч з школою-ліцеєм.
Будівництво укриття на території ліцею має задовольнити потреби учнів в безпечних і сучасних умовах навчання з перспективою функціонування підземної школи.
Навчальні заклади поступово переходять на біопаливо. Влада розуміє важливість автономного чи резервного джерела тепла, особливо в умовах воєнного часу.
Переважна більшість закладів освіти переведена на роботу на біопаливі. Це всі заклади сільської місцевості, за що хочу окремо подякувати старостам за допомогу в організації цієї роботи. Також заклад дошкільної освіти дванадцять, гімназія, школа шість, десять, центр естетичного виховання «Зірка», частина приміщень комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», початкова школа номер один.
Наталія Олександрівна розповіла про співпрацю між закладами освіти різних рівнів та про готовність приймати у себе заклади, які розташовані у зоні бойових дій.
Заклади освіти успішно інтегруються в заклади професійно-технічної та вищої освіти. Це стосується і навчальних програм, і вивчення нейромереж, і оренди навчальних приміщень та захисних споруд цивільного захисту. В умовах війни Шосткинська громада готова прийняти заклади професійно-технічної освіти Сумщини, які знаходяться на прикордонні. Прикладом успішної інтеграції є тісна співпраця екоцентру Сергія Корнієнка та Деснянсько-Старогутського національного природного парку, зокрема в частині вирощування і заготовки лікарських рослин.
Нині у сільській місцевості громади є земля, яку можна використовувати для вирощування лікарських рослин.
В користуванні закладів освіти сільської місцевості знаходиться більше трьох гектарів пахотної ріллі, з яких на сьогодні з об'єктивних і суб'єктивних причин обробляється більше половини. Тому ми розглядаємо можливість використання пахотних земель для вирощування лікарських рослин, які потім будуть збиратися і оброблятися спільно вихованцями екоцентру та учнями загальної середньої освіти.
У планах співпраці створення і облаштування екостежки на території громади.
За ініціативи міського голови проводиться спільна дослідницька робота екоцентру і Деснянсько-Старогутського національного природного парку щодо розробки екологічної стежини на території Шосткинської громади, що в подальшому сприятиме розвитку екотуризму в нашому регіоні.
З початку війни освітяни активно підтримують Збройні сили України та родини військовослужбовців.
З початку року придбано комплектуючих для дронів, портативних зарядних станцій, матеріалу для маскувальних сіток на суму майже вісімсот тисяч гривень. І цю роботу ми будемо продовжувати. Спільно з волонтерським центром «Шостка Добро» ми виготовили чотири тисячі окопних свічок, одну тисячу сімсот шістнадцять квадратних метрів маскувальних сіток, зібрали майже двісті коробок вдячності для наших захисників.
Заклади освіти постійно влаштовують благодійні акції, в результаті яких було зібрано більше трьохсот тисяч гривень, які адресно були спрямовані нашим військовим для придбання необхідного спорядження.